Почався ранок двадцять четвертого лютого. Можете, будь ласка?
Ух. Ну, в мене почався він зі сну, двадцять третє було насиченим, і двадцять четвертого я вже прокинувся десь о дванадцятій і зрозумів, що я майже проспав початок війни, але телефон розривався, і я зрозумів, що треба заспокоїтися і діяти. Ну, так і було. У мене так сталося, що, знаєш, я почав одразу, да, шукати ствол, тому що в мене свого не було. Поїхав, знаєш, я, мені, я, знаєш, такий дуже гордий був, дуже пишався українцями, то що, знаєш, я там в два штаби тероборони приїжджав, і там були просто черги по двісті-триста людей, котрі хотіли, типу, отримати зброю, щоб захищатись і захищати Україну. І, ну, я почав шукати далі і знайшов батальйон «Реванш», і так, так отримав свій перший ствол, і так понеслось. А потім, само собою, що переключився, тому що батальйон був щойно сформірований, не було нічого в батальйона. Звісно, що на нуль мене ніхто не пускав без взагалі жодної підготовки. І, само собою, що волонтерили, допомагали хлопцям стояти на ногах в перші дні. Це було дуже важко і дуже потрібно треба було це робити.
Коли ви вирішили відновити діяльність групи, от, давати концерти благодійні?
Ну, я перші два місяці взагалі навіть слухати музику не міг, а потім вже, як ти знаєш, людина адаптується до всього. Адаптувався і понеслась, і, і гей, типа, і почав приїжджати до студії, спочатку щось слухати, а потім щось і почало намальовуватись. Фос почав присилати якісь тексти свої там наробки. Ну і так понеслась.
Як ви відноситеся до артистів, які досі співають російською мовою?
А я, в принципі, ну, в принципі, да.
Та хуй на них.
Знаєш, нам, нам, в принципі, пофіг, хто що там робить, ми робимо своє. Якщо хтось до цього часу хоче, хоче сидіти в болоті, ну, най сидять.
Чи плануєте давати концерти на деокупованих територіях в майбутньому?
Та ми взагалі плануємо...
Там зараз концертує З С У. З ними важко конкурувати.
А ми плануємо, да, ми плануємо концертувати по всьому світу, тільки не в багні, там, де сидить вся Російська імперія. Там в багні концертувати не прикольно.
А що сьогодні чекає на лучан? Зокрема, знаємо, що буде
Щастя. Сьогодні Луцьк, на Луцьк чекає щастя і все найкраще, що може зробити танок на Майдані Конго в форматі маленького вуличного мітингу.
Це просто розгін. Ми їдемо в Європу і вирішили зіграти кілька вуличних, точніше, два вуличних концерти в Рівному і в Луцьку, тому що це по дорозі за кордон. Завтра ми виступаємо вже в Польщі, потім Німеччина і так далі. Це такий формат локальний, ми вирішили спробувати його в Україні. Були певні в нас внутрішні застереження, але вчора в Рівному було дуже багато людей, пощастило з погодою, на відміну від Луцька.
Да, зараз, зараз дощик, я думаю, що сьогодні буде не настільки комфортно людям на концерті, але все одно ми зробимо по максимуму все, що від нас треба.
Твоєї крові підвела кінець любові. Тож, люба, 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 качура, палець, лоба,
Музика знати фразу
Та не казав, що нам не буде разом. Але піднявся вітер, застив їм очі, були ми на прицілі дюймових монет. Про те, що не відбулось, шкодуємо самі, чому пізно розумієш. Як маєш, то тримай, це ніколи не забуде.
Літо, ніч, піонерський табір, перша пісня, перша у Канаді. Карі очі, їй майже чотирнадцять, хтось керує, увімкнув повільні танці, ми біля вогню гріємо долоні. Пальці прагнуть опинитися в полоні. Пісня позабулася, але лишився гру. Як же її звали? Я забув.
Я забув все те, що важило. Я забув, я забув все, що сам відчув я наживо. Я забув, я все забув. Кохання не назавжди, воно завжди ніяке. Головне в житті не думай, що вийде саме так. І виглядай миті, коли сонцем забуті, коли несамовиті до кінця відкидати. Бо потім буде пізно, потім стане зле. Сплять мури кляті, не чують мене, ти теж мене не слухай. Просто пам'ятай, не забувай нічого. Я забув все те, що важило. Я забув, я забув все, що сам відчув я наживо. Я забув, я все забув. Я забув все те, що важило. Я забув, я все забув. Все, що сам відчув я наживо. Я забув.